На початку березня львівські вертолітники передислокувалися на нове місце. Майже ніхто з них не знав, куди їдуть. Прибули на північний схід України. Пункт базування – аеродром в декількох десятках кілометрів від держкордону. Він простоював роками. Лише дивом цей стратегічний об'єкт не пішов з молотка і залишився у військовій власності.
Аеродром вже на сьогоднішній день був непрацездатний, на ньому не здійснювались польоти.
Завдяки військовим фахівцям інженерних та аеродромних служб летовище знову ожило. Розгорнули польові вишки керування польотами та станції зв'язку, запрацювали ремонтні служби. На охороні військового об'єкту з'явилися зенітні установки, і вже невдовзі сюди прибули бойові вертольоти Мі-24 та військово-транспортні Мі-8.
Особовий склад справляється на відмінно зі своєю задачею. От, апаратуру знає, вміє розвертати, працювати на неї, відремонтувати, якщо треба.
Примхи весняної погоди та рух перелітних птахів постійно моніторять військові метеорологи.
Співпраця у нас є з нашими командними центрами, які поряд тут є, знаходяться. Ми також з ними консультуємося, розробляємо разом прогнози, тому що один метеоролог добре, а коли ще почуєш думку зі сторони, то воно якось приходимо до якогось певного прогнозу, більш точнішого, і тоді видаємо вже інформацію льотчикам.
На аеродромі почали працювати і військові пожежники.
Знаходимося в постійній бойовій готовності щодо ліквідації пожеж, загорань, які є на території місця дислокації особового складу.
Варта посилена, адже військові вертольоти можуть стати першою ціллю для диверсійних груп.
Службу здійснюємо в нічний час, охороняємо аеродром даний. В днівний час ми відпочиваємо. Якщо якісь тривоги, там ми розміщаємося по об'єктах, визначених нам в загальному. Ну, а так взагалі все нормально.
З такими проблемами, як нестача пального, боєприпасів, неналежне технічне обслуговування, тут не стикаються, всі працюють на результат.
Ми забезпечені на 100%, тобто з розрахунку, скільки на вильоти і так далі, так само і боєприпасами всі ми забезпечені. Тобто ніяких немає ні в чому зараз потреб, зараз фактично. Так що і запчастини нам підходять, ну, в повних обсягах, скільки ми замовляємо.
Очолює авіагрупу військовий льотчик-снайпер полковник Володимир Пастухов. За його плечима більше 10 місій в Афганістані, колишній Югославії та африканських країнах. А досвідчені пілоти можуть виконувати найскладніші завдання – порятунок людей, доставка десанту і вантажів на необладнані ділянки місцевості.
В составе вот этого подразделения, которым я сейчас руковожу, ну, наверное, процентов 70 людей, кто прошел миротворческие миссии Африки и Европы.
То есть они не боятся, они уходили на 6 месяцев, они уходили на 9 месяцев, они уходили на год из дома. Только единственная ситуация, здесь мы на своей родной земле, в отрыве от базы. И у меня не было еще ни одного случая, чтобы кто-то там: разрешите мне домой, я устал, и всякие прочие вещи.
Щодоби військові вертольоти виконують завдання, які пов'язані з охороною державного кордону, здійснюють патрулювання та перевозять особовий склад і вантажі. Часто авіаторам доводиться долати сотні кілометрів і відправлятися для проведення навчань в іншу точку країни. Чергові екіпажі вдень і вночі готові за лічені хвилини підняти свої бойові машини в небо. Пілоти та наземний персонал постійно біля своїх вертольотів. У кожного з них при собі зброя, набої та гранати. В будь-який момент може розпочатися бій. Тож і жити доводиться практично під гвинтами гелікоптерів у спартанських умовах. Автомобільні кунги, намети та колишні технічні приміщення стали для військових авіаторів новою оселею.
Мы стоим на захисте державы, которая называется Україна. Україна. И мы готовы выполнить свой долг до конца.
Сьогодні про повернення в пункт постійної дислокації вертолітники нічого не кажуть. Будуть насторожі стільки, скільки треба. Настрій у них спокійний, і вони готові прийняти бій.